Понад сімдесят відсотків буксирувальних тросів не витримують навіть половини заявленого навантаження. Три тони, дві, п'ять, вісім. Як дізнатися, хто не висмоктує ці цифри з пальця? Кому можна вірити? Хто насправді робить якісні буксирувальні троси? Вам цікаво? Дивіться далі. У мене з собою п'ятиметровий трос белавто із зазначеним розривним навантаженням три з половиною тони. І зараз у лабораторних умовах ми зможемо перевірити об'єктивність цих даних. Прилад, що вимірює розривне навантаження, показує результат у ньютонах. один кілограм сили дорівнює дев'ять цілих вісім десятих ньютонів. Тому еквівалент трьох з половиною тонн, вказаних на виробі, це тридцять чотири цілих тридцять дві сотих кілоньютона. Із результатом тридцять шість цілих двадцять три сотих кілоньютона, а це три тони сімсот кілограмів, саме такий трос повинен бути в багажнику вашого авто. А щоб побачити більш повну картину із якістю тросів в Україні, рекомендую переглянути відео перевірки різних тросів на ютуб-каналі База Автозвуку. Посилання ви знайдете внизу під цим відео. Ну і вже тоді обирайте свідомо.